Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І починаємо. Раз на тиждень, я вам казала, по понеділках буде теремочок, по середах рукавичка і по п'ятницях знову буде в нас сімейка Адамсів. І так, починаємо до роботи, мої любі. Дивимося, що там у нас в нашій рукавичці. Дехто каже звіринець. Ну, трошки схоже, да. Люди трошки себе поводять деякі а, несправедливо, але ми зараз для того ми і робимо ці розклади, щоб бути у е, курсі всіх е, цих событий. І так, дивимося, що у нас відбувається наразі. А, що найголовніше, що нам карти покажуть? Якісь гості, якісь, куди ми йдемо взагалі і тому подібне. Що робиться в Україні? А, зараз, зараз, зараз буду розшифровувати. Біль, втрати, розчарування. Біль, втрати, розчарування. А, є люди, які викривають деякі речі. Ось. А, я так скажу, можливо, в них і досвіду не дуже багато, або зовсім молоді посади, я маю на увазі, займають, тобто свіжі посади. Але вони, бачите, роблять свою роботу. І, наскільки я розумію, неочікувані якісь фінансові. Щось з фінансами. Кудись вони, бачите, не туди пішли. Фінанси не туди пішли. Ось. Вони мали піти по справах, а пішли непонятно куди. Куди вони пішли? І за цим слідкують спеціальні органи, тобто корупція, не знаю, як вони точно називаються, антикорупційне бюро, чи ще якось воно називається. Чи є ще НАБУ, САП, що там ще є. Ось, я в цьому відверто скажу, не розуміюсь. Але ось тут величезні гроші кудись пішли. До речі, дивіться, дивіться, що мені ще прийшло. Ці гроші прийшли від е, західних партнерів, на які ми дуже довго чекали, е, які ми, е, будемо так казати, вибивали, вигризали допомогу для України. І от вони кудись пішли. Зараз ми подивимося, куди пішли ці гроші. Ну, ви бачите, я так скажу.
Ось. Бачите? Куди вони мали піти до військових? Куди вони пішли? Поки нас коти-баюни убаюкували, що у нас все прекрасно і, і, і закінчимо за три неділі, ті грабували по-чорному. Ось як. Хто це є? Не знаю. І не буду зараз розбиратися, хто це краде, тому що, щоб знов на мене не налітали. Але двіжняк крутий іде. Гроші, будемо так казати, тікли рікою. Ось, тому що це вісімка кубків. І бачите, лицар монет – це важкі гроші. А, дуже важкі гроші. А нам у цей час забалакували очі, замилювали очі, щоб ми нічого не бачили. Ем, казали нам не на часі і тому подібне. Люди, на жаль, не мають зараз як відбудовуватися, грошей нема. Ви повинні розуміти, що українська держава залежить на шістдесят або то й більше процентів бюджету від західних партнерів. Тобто там величезні гроші, тут навіть сімдесят процентів мені показує. Будемо так говорити, що вони інвестували в нашу країну. І бачите, тому і втрати, тому і біль страждання, тобто хтось заробляє на війні, на втратах. Люди помирають, люди все втрачають, а хтось наживається. Ось воно пішли у приватні ем, схованки. Це, знаєте, як то кажуть, подушечки безпеки собі поробили, такі мільйонні. Ну, це капець, відверто вам скажу. А щоб ми ось такі якраз були, щоб ми нічого не бачили, не чули і нічого не могли робити. Тому що зараз у нас комендантська година, нічого неможливо зробити. А вони втіхаря крадуть. Крадуть. Розумієте? Ось так. І, і по-чорному крадуть. Я скажу, що це по-чорному. Тому що ем, тут важкі сундуки пішли. Хороші гроші пішли. Якось так. Давайте подивимося, знайдуть цих крадіїв. Засудять їх чи ні.
Мені здається, що ми вже дивилися, і щось у нас показувало, що ні, ніхто нікого засуджувати не буде, ніхто нікого закарати не буде, тому що там один одного, е, як би то сказати, покривають, що мені хочуть карти сказати. А карти хочуть сказати: мовчи тихо, бо і тебе в каталажку закладуть. Ось так мені кажуть, бачите? От так. От так. Тому що дехто хоче дуже гойно жити. Тому що хтось хоче дуже а, файно жити, припіваючи. І так, будемо дивитися. Буде засуджені ті люди чи ні, які розкрадають державу. Ми не знаємо. Я, верніше, не знаю, хто це точно є, але ми будемо дивитися, чи будуть вони покарані. Ну, взагалі-то, взагалі-то, карта каже так. Але як? Давайте подивимося, як. Знову якісь... Ні, не будуть покарані. Мої любі, мої дорогенькі. Підуть від... А... Угу. Нічого не буде покарано. На жаль, мені не показує, що ті, хто крадуть такими партіями великими, мішками, не мішками, а вагонами, стоп, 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 контейнерами, навіть не вагонами, контейнерами, скільки там знайшли. Ну, неважливо, тому що ми дивимося в загальному. Це не тільки Запорізька область, тут в загальному ми дивимося. Ні, не будуть вони покарані. По-перше, туди підуть хороші взятки. Ось. І, будемо так казати, далі будуть припіваючі. По-перше, договорники далі підуть і не буде. Не буде. Бачите, дьявол випадає знову. Тобто знову будуть пов'язані. Вони, знаєте як? Тут пов'язані один на одному. Взагалі-то я а, таке чула, що наші суди, а, страхи Господні. Ну, от вони, бачите. Давайте подивимося, чи після війни вони будуть покарані. Ну ж цікаво, правда? Може, дійсно, хоч після війни їх покарають, якщо не зараз. Тут теж гроші крутяться. Ну, дивіться, як все підходить.
Люди добрі, відверто вам скажу, виходьте з ілюзій, тому що не будуть покарані. Ми тільки будемо розстраюватися, відверто вам скажу. Да. Тільки від... від... відіграються на свободу, втечуть. Ви знаєте, боляче дивитися це. Не хочу вас розстраювати, але не бачу, щоб тут були засуджені. Не бачу. Ось знову, ви бачите, дивіться, що там, так само тут. Вже другий розклад, ну, питаю ще раз, перепитую. Ні, відкупляться. Шість монет – це відкупляться. Відкупляться, і то, знаєте, тако. Самі свої. І, до речі, ви бачите? Оточення президента це. Це оточення президента. Ось тут уже показують. Тут а, не видно, а ось тут видно вже. А нам, люди добрі, я скажу, а, розстройство, що вони свободні вийдуть на свободу. Ми собі таке не уявляємо, ми, звичайно, хоч хотіли би. Ось, але, на жаль, на жаль, ні. Справжні крадії не сядуть. Вони можуть когось, волонтерів тягати, вони можуть військових залякувати, їм якісь підозри. Розумієте, порядним людям, ті, що не можуть себе захистити, тому що зараз не на часі, не можуть цього зробити. І ось що виходить. Ось так і ось, ось і радуємося. Відверто вам скажу, не знаю, я, я розгублена. Я думала, що засудять. Але ви розумієте, оточення президента, ви знаєте, хто там є. І ті усі коти-баюни, що були перед цим. Всі в одній упряжці. Абсолютно всі. Ну, не всі там є е, порядочні люди, я чула. Я їх не знаю. Ось, тепер давайте хоч подивимося. Хоч одне радує, що Україна переможе. Оце я точно знаю. Україна переможе. І вам обіцяю, що я наступним часом, не знаю, чи цього тижня, зроблю вам розклад, що буде після перемоги. Дивіться, ось що буде після перемоги, бачите? Трансформація, обезсилення, обезкровлення, онулення. Україна буде як пустеля. Оце ужас. А дехто, бачите, дивіться, ну як от інколи я так дивуюся, а дехто буде шикарно жити, припіваючи і підраховувати свої Достатки. Знаєте, є таке слово дуже файне – підраховувати. Може, ви напишете його, щоб я не казала тут, щоб мене не блоканули. Підрахунки, які вони. Не хочу казати просто. Щоб вони, не знаю, що вже з ними. Але бачите, що Україні ми будемо обезсилені, обекро, об, обез, обезкровлені. Ніби пустеля буде. Але з перемогою, мої любі. Зараз ми подивимося. Бо я думала про це, і Таро мені показує, яка буде Україна. Але ми зробимо розклад, обіцяю вам, бо мені самі цікаво, як буде виглядати Україна, хоча нам тільки що показали. Хтось буде так нажиратися, що йому й бронежилет не налазить. А решта, справжній український народ, залишиться з дулею з маком. А ви повинні розуміти, мої любі, що а, Захід, якщо побачить у нас таку корупцію, він просто не буде допомагати. І туди будете казати тим людям, які без хатів полишалися, зараз не на часі. Ось це, мені це так подобається, зараз не на часі. І так, дивимося. Надія від маленького принца для нас, українців. Ви бачите, все ж таки друзі є, які нам допоможуть, які нас підтримують. Хоча ця карта не є матеріальна. Три кубки – це карта підтримки, дружби, близьких людей, тобто близьких країн, близьких людей. Зараз подивимося ось тут. Ви знаєте, вони нам допоможуть. Ви бачите, ми про це говорили і вже виходили карти, що буде з України. Ви бачите, найближче. Я не знаю, хто це може бути. Я думаю, що це і Польща. Я десь чула вже, що якісь країни, здається, не пам'ятаю зараз, щоб я не казала, які, а якісь, не, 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 щось неправильно не сказала, а мене зразу підловлять на слові. А, є якісь країни, які вже підписали контракти, що після перемоги почнуть відбудовувати. Ось наша Україна. Відбудуємо. По-перше, всі разом. По-друге, у нас будуть ще країни близькі, дуже близькі, які дуже в нас вірять, які будуть вкладати гроші, не маленькі гроші, бачите, це не король, звичайно, це королева, але це великі гроші.
Як взяти масштаби на країну, наприклад, якщо це не стопроцентно, так, то це сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, наприклад, сто гривень, сімдесят п'ять гривень буде Україна отримувати. сімдесят п'ять відсотків буде інвестицій від наших друзів. Але все рівно ми ще зробимо розклад трошечки пізніше, можливо, цей тиждень, можливо, наступний, тому що мені, мені теж цікаво, якою буде Україна і як ми її будемо відбудовувати, які у нас наслідки будуть цієї війни, які, які, що там прийметься, розумієте? Тому що, як то кажуть, кожна війна закінчується якимись договорами, підписами. Ось, і нам цікаво, що там попід, понапідписують такі ботоферми, оті, Єр, ні, єрмакоферми, чи як вони називають, єрмакофродіти ферми, чи що воно. <laughs> Неважливо, не псуємо собі зараз настрій. Бачите, нам Таро обіцяє, що будуть люди, які будуть з нами вибудовувати, інвестувати і будувати. Бачите, разом. Разом і батька добре бити. От якось так мені пішло, мої любі. Мої дорогенькі, бережіть себе, уважайте. Мирної вам ночі. Слава нашим Збройним силам. Бережіть себе, наші е, дорогенькі. Ось, ви нам потрібні, живі, здорові, повертайтеся, щоб вас шаблі не брали, щоб вас кулі минали, голівоньки ваші. Добраніч, мої любі, добраніч, добраніч.